Рівно один рік тому ужгородка Марина Іржак вирішила у надзвичайно цікавий спосіб перетворити свій гардероб на схожий ні на що. Дизайн одягу, екоторбинок та інших ексклюзивних речей вона створює за допомогою двох простих компонентів – фарби та рослин.
Результат. Саме найцікаве – це результат, який він получиться, і чи сподобається він, чи не сподобається. Мені важливо, щоб це було із живого. Це було не через машину зроблено, а руками, з листочка, щоб це все було якось, не знаю, по-живому, якась енергетика в цьому була. Навіть якщо воно виходить десь щось нерівно або щось, воно додає своєї оригінальності, так можна сказати, індивідуальності, тому що я ніколи не зроблю дві одинакові кофти, да, там, з точністю до міліметрів.
А починалося все доволі просто. Ще з художнього коледжу, де навчалася дівчина. Вона розробляла проект органайзеру для дипломної роботи і відтоді не розлучалася з улюбленою справою. Свій живий бренд дівчина створила під назвою Leaf Production і запустила сторінку в Інстаграм та Фейсбуці, аби кожен міг в один клік замовити з асортименту те, що сподобалось найбільше.
Я взагалі не думала, що ця справа буде приносити гроші. Буває таке, що я вкладаю, вкладаю, а там в місяць або в якийсь період, ну, виходить, що я отримую менше, ніж вкладаю. Але я ніколи над цим не задумувалась, тому що я більше вкладаю себе туди, ніж грошей. Я задумалась над тим, як я роблю це з душевної сторони, так, якщо можна це пояснити.
Незважаючи на те, що майже усі принти на одязі з відбитками живих рослин, дівчина природу береже і надає перевагу флорі зів'ялих букетів та зібраних гербаріїв восени.
Рвати якісь живі квіти або ще щось так цілеспрямовано я не маю це за ідею, я не люблю таке. Але коли мені дарують букети, або десь, не знаю, бабушка обрізає вдома домашні квіти, то я завжди кажу, ні, їх не треба кидати листочки, я їх собі забираю.
З останніх новинок, які вирішила прикрасити власноруч дівчина – екоторбинки. Стильно, зручно, а головне абсолютно органічно та не шкодить довкіллю.
Це такий варіант екосумки. Зараз популярно стало використовувати замість поліетиленових кульків, кульочків, такі сумки, ходити з ними на базар, за продуктами, ще в будь-який магазин, навіть він став як частина стилю. Бо це модно, це популярно зараз, і я теж вирішила спробувати їх робити.
У майбутньому дівчина-дизайнер мріє про власну студію, адже відбитки рослин на одязі та папері – це вершечок айсбергу. Дівчина працює над створенням блокнотів, ліногравюр, стікерів та багато інших речей.